Всім привіт! Мене звуть Замковець Сергій. Я студент другого, другого курсу магістратури Київського національного університету імені Тараса Шевченка, спеціальністю актуарна та фінансова математика. Ще наприкінці одинадцятого класу я почув про таку професію, як актуарій. Це людина, яка відповідальна за напрямок діяльності страхової компанії з математичної точки зору. Ця професія мене вразила та зацікавила, тому я вступив до нашого факультету. Після чотирьох років навчання я виб-, я вибрав саме цей напрямок діяльності, що дозволило мені вже на другому курсі а, працювати спеціалістом у департаменті андеррайтингу та актуарних розрахунків у страховій компанії, що займається страхуванням життя. З обов'язків, які я виконую, це резервування, це створення нових продуктів страхування та розрахунок тарифів, це розрахунок тарифів для тендерних пропозицій і, в принципі, таке інше. З плюсів, які я хотів би виокремити, навчаючись на нашому факультеті, це однозначно велика ма-, математична база, що дозволить вам працювати не тільки, е, в страхуванні, е, але й в інвестиційних сферах та в банківських, е, установах. М. Я вважаю себе, е, людиною нового покоління, бо, е, в принципі, як у страховій сфері, так і у банківській в Україні, в принципі, багато проблем. Е, і я вважаю, що саме наше молоде покоління, м, може, е, е, внести, е, такі, м, суттєві зміни і наблизити, е, стандарти, е, ну, наприклад, українського страхування, м, до європейських. Тому, е, раджу всім, е, майбутнім абі-, абітурієнтам, е, перш за все, визначитись і не боятись, е, відкривати для себе щось, м, нове і цікаве.